Сучасний центр оперативного управління, який мають житомирські військові, дозволяє забезпечити найефективніші дії при будь-яких кризових ситуаціях. Це може бути супутниковий пошук об'єкту, управління військовими формуваннями і навіть знешкодження загонів терористів.
Ми показали реальну практичну можливість застосування цих сил і засобів в інтересах вирішення надзвичайно важливих для держави задач, реагування на надзвичайні ситуації і зменшення негативного впливу від них, забезпечення національної безпеки у воєнній сфері, вирішення народногосподарських задач в інтересах економіки держави.
Особливістю демонстрації центру стала реальна можливість його застосування не лише у військових, а й в мирних цілях, зокрема при підготовці державного земельного кадастру.
І є такий сьогодні величезний пласт роботи. Президент підписав прийнятий Верховною Радою закон про земельний кадастр. І, звичайно, долучити можливості космічної от, аерозйомки і виконання функцій земельного кадастру не сажним примітивним, а через систему спутникову.
Військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова – це дійсно елітний навчальний заклад нашої держави. І ми ще раз пересвідчили, що він здатний виконувати не тільки військові завдання, але й служити для миру на землі і для, зокрема, виконання важливого завдання уряду, президенту – це формування земельного кадастру в електронному вигляді.
Допомогти державі з розробкою земельного кадастру житомирські військові готові вже зараз. Для цього наявні усі необхідні технічні впровадження та кадрові ресурси.